Розслаблено, наскільки це може бути за цих обставин.
І, ну, він дійсно, дійсно герой, він маленький герой, і він переніс, будучи 3 дні йому, теж таку важку дорогу, в цих одіялах і закутаний, там його і видно не було, того <laughs> Женечку, як ми його везли. І холод, і мороз, і все. Ну.
Дай, дай. Мам, дай.
Він, як кричить тривога в телефоні, то він: "Мамочка, боюсь, боюсь".
Мама Маша.
А коли відбій, то відбій, каже.
На Маша. На Маша.
Ну, я так розумію, що він конкретно, ну, не розуміє, що воно таке, але.
Ха-ха-ха.
Била, била, не розбила. Пальчиком, бачите, як ми пальчиком робимо? Ось. Так, а ну сам.
Діти більш плаксиві стали, вони дуже, ну як сказати, дуже бояться відірватися від мами, тому що, ну, напевно, шукають у мами захисту.
Ну,
Вже можна й додому, да? Мило будує будинок. Молодець. Так, ще.